Леся Українка. Зоря поезії. Імпровізація. Через тумани лихі, через велике горе ти світиш мені, моя зоре. Ти се була, що встала вогнем опівночі, шлях прокладала ясний через темне бурхливе море і чарувала новою надією втомлені очі. Ти се була, моя зоре. Хто ти, мрія чи сон? Я не знаю. Тільки в тебе я вірю, і віри повік не зламаю. А як зламаю, зломлюсь тоді, певне, сама, бо задавить ворожая тьма. Ти мене до життя пробудила, ти мені очі открила, раптом виросли в мене і сплеснули крила, і понесли мене вгору шляхом променистим, вгору, все вгору, в тую країну простору, де моя зірка зорить світлом рівним і чистим. В тую країну, де щастя і горе однаково милі, в тую країну, де усміх і сльози однаково ясні, в тую країну, де чола підводять похилі, де не сльозами, а співом riдають нещасні. Я не журюся, чи рано, чи пізно загину. Я не журюся, що світ цей хороший покину. Я не журюся, нехай там життя моє гасне, зоре моя, в тебе світло повік буде ясне. Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні, вільні, гучні, отважні та горді, поєднаються в яснім акорді і полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса. Там на їх обізветься луною пісня та, що не згине зо мною.